Доброго ранку, дорогі друзі. Ми вас з моєю дружиною Ірою, мене звати Павло, вітаємо на 29-й церкві, яка відкрита під час війни в Харківській області. Нещодавно тут було придбано ділянку з невеличким будинком. І дякуючи Богові і обласному об'єднанню, ми мали змогу і можливість. Тут було багато дерев. Ви можете бачити там залишки дерев там позаду нас. Ми її вичистили. І вчора в нас тут був дитячо-підлітковий табір. Приходили діти, підлітки, їхні батьки. Ми з ними проводили гарно час. Солодка вата, батут, також рукоділля і найголовніше біблійний урок. Ми доносили до дітей Слово Боже. Загалом за літо цього року ми провели в нашій області дуже багато дитячо-підліткових таборів. Охопили близько 4 тисяч дітей. Дяка Богові за те, що ми маємо таку можливість служити саме дітям і підліткам. Тому що це є не майбутнє нашої країни і церков, а це є сьогоднішнє. Сьогодні діти і підлітки, вони можуть бути в церкві, чути Слово Боже і спасатися.
Я могу сказать тоже, что <clears throat> я сама с нехристианской семьи, и я покаялась благодаря детскому служению. Слава Богу за это, что, возможно, когда-то мне тоже послужили, и сейчас у меня есть христианская хорошая семья, есть служение, есть благословенный муж, четверо детей, которые тоже, ну, мы приводим их в церковь. И это есть благословение. Очень благодарна тем людям, которые послужили когда-то мне в лагерях, в воскресной школе. Это есть великое благословение.
Коли ми тут провели дитячо-підлітковий табір, ми тепер в цій церкві, вона нещодавно відкрилась, десь, можливо, трохи менше, ніж 2 місяці. Ми відкрили тепер дитячо-підлітковий клуб. І тепер щосуботи ми будемо запрошувати сюди дітей і підлітків. Вони будуть приходити, ми будемо з ними проводити час, вони будуть слухати Слово Боже. І я вірю, що їхні серця будуть відкриватися для Слова Божого. І в їхнє життя з раннього віку буде приходити Бог. Ми в це віримо, ми це проголошуємо, тому що для наших сьогоднішніх церков і для Церкви Божої потрібно нові люди, потрібні молоді люди, тому що на цей нелегкий час, який переживає наша країна, особливо наше прифронтове місто Харків, дуже сильно потребуємо в нових силах, в підтримці. І ми віримо, що діти і підлітки, які будуть приходити до церкви, вони будуть виростати і будуть зрощуватися в сильних людей, які будуть служити в церкві, які будуть служити на своїх роботах, на тих місцях, де вони знаходяться. Ми в це віримо і це проголошуємо.
Також ми в це віримо і вже це є. Ми проводили вже з початку війни, ми проводимо табори, і підлітки, які були на початку війни з нами у таборах, як діти, як учасники, зараз вони вже є частиною команди, члени церкви, повноцінні, які служать разом з нами. Вони зрощуються, виростають і поширюються, відкриваються нові дитячі служіння, і ці підлітки вже відповідальні за інші дитячі служіння. Це є учнівство, яке далі йде. Це дуже благословенно. Вже зараз це є. І ми віримо, що буде далі, щоб розповсюджувалось по всій області, Україні і всьому світу. <laughs> Всьому світу, да.
Тому, друзі, зараз ми з вами звершимо молитву і особливо звершимо молитву за дітей і підлітків, за не майбутнє, а теперішнє покоління наше. В ім'я Ісуса Христа молимося. Слава Тобі, наш дорогий Небесний Отець. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що сьогодні, Господь, ми можемо бути, Господь, в цій країні жити, Господь, і служити, Господь, людям, які сьогодні потребують, Господь, Твого Слова, Господь, потребують Твого зцілення своїх душ, тіл, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Господь, ми молимо і просимо, нехай сьогодні всі покоління, Господь, вони приходять до Тебе, Господь. Особливо ми молимо і просимо Тебе за підростаюче покоління, Господь. В ім'я Ісуса Христа, нехай вони на початку свого шляху йдуть за Тобою, Господь. Нехай на початку свого шляху вони віддають своє життя Тобі і мають благословення в своєму житті, Господь. Боже, ми просимо і молимо, благослови нашу область, благослови всю Україну, Господь. Спини цю війну, Господь. Ми даємо Твої святі руки, Господь, наше життя, наше служіння, Господь. Нехай кожна церква, Господь, зокрема ця церква тут в місті Подвірки, Господь, де нещодавно вона відкрита, Господь. Нехай Твоє благословіння буде тут, Господь, і нехай каються люди і знаходять нове життя для себе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Друзі, будьте благословенні, служіть Господу, служіть всім поколінням, від наймолодших до найстарших. І нехай Боже ім'я і Боже Царство воно буде розповсюджене по всій землі. І так швидше ми приблизимо пришестя нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.